Усім привіт, з вами Сеймур, і сьогодні для вас топ-10 нових фільмів, що вийшли онлайн у хорошій якості. Приємного перегляду. Рікі Стенікі. Будучи дітьми, найкращі друзі Дін, Вес і Джей влаштували вкрай невдалий пранк. А потім, щоб виплутатися із серйозної проблеми, вони вигадали уявного приятеля, який отримав ім'я Рікі Стенікі. 20 років по тому друзі продовжують активно використовувати Рікі, який стає для них прекрасним алібі, коли вони роблять чергову дурість. Одного разу родичі Діна, Веса і Джея починають щось підозрювати і вимагають організувати для них особисту зустріч із містером Стенікі. Щоб вибратися із складної ситуації, приятелі вирішують найняти актора невдаху Рода, якому й належить зіграти Рікі. Проклята діва. Церква знала лише один випадок непорочного зачаття, але схоже, що нова монахиня Сесілія в італійському монастирі стала другою незайманою дівчиною, яка виношує дитину. Місцеві ченці оголосили про чудо, але ніхто точно не знає, кого насправді носить під серцем дівчина, нового рятівника або того, хто занурить світ у вічну темряву. Дюна, частина друга. Це продовження кіноадаптації одноіменного роману Френка Герберта, події якого відбуваються у всесвіті Галактичної імперії, що заселила навіть найвіддаленіші планети. Спадкоємець дому Атрідів Пол разом із матір'ю Джесікою приєднуються до фремінів, які діють під проводом свого лідера Стілгара. Разом вони вирушають назустріч страшному та невідворотному майбутньому, війні, що охопить усі відомі куточки імперії. Аби перемогти і врятувати всесвіт, хлопець має обирати між коханням усього свого життя та боротьбою проти жахливої долі, яку він лише здатен передбачити. Сплячі собаки. Досвідчений детектив страждає на серйозні провали у пам'яті, після чого звертається до поліклініки. Повідомляють сумні новини, у нього розвивається хвороба Альцгеймера. Після проведення операції лікар порадив напружувати пам'ять, тож чоловік займається вивченням справ багаторічної давності, натрапивши на одну, яка його зацікавила. Винний відбуває своє покарання вже 10 років, але детектив вирішує сходити до нього. Той повідомляє, що нікого не вбивав. Рой проводить розслідування і розуміє, що все сказане виявляється правдою, але для його звільнення потрібно схопити справжнього вбивцю. Барва пурпурова. Показано історію, що сталася на початку ХХ століття у Північній Америці в штаті Джорджія. Головна героїня – темношкіра дівчина Сілі. У неї дуже складна і трагічна доля. Всі її рідні знущалися над нею, окрім рідної сестри Нетті. Сестричка щиро любила і проявляла турботу. Обидві мали психологічні проблеми через постійне пригноблення рідних і тогочасного суспільства. На той час було яскраве розшарування на білих яким все можна, і кольорових, яким не можна нічого. Що зробила Дженніфер? Це документальний фільм, який заглиблюється в моторошну історію Дженніфер Пен. Фільм розгортає події після вторгнення в будинок, де було вбито матір Дженніфер, а її батько залишився в комі. Спочатку зображена як жертва, історія Дженніфер починає розплутуватися в міру того, як її розповіді з'являються невідповідності. Виявляється, що Дженніфер жила подвійним життям, вигадуючи деталі своїх академічних досягнень і підтримуючи таємні стосунки зі своїм хлопцем Денні, якого не схвалювали її батьки. По ходу фільму стає зрозуміло, що Дженніфер організувала замовне вбивство, щоб усунути своїх батьків, маючи на меті забезпечити собі значний сімейний спадок і продовжити стосунки зі своїм хлопцем. Фільм досліджує складнощі оманливого життя Дженніфер, її заплутану павутину брехні та трагічні наслідки, що розгорнулися в результаті її дії. Бунтівний місяць, та, що лишає шрами. Фільм продовжує епічну історію Кори і решти воїнів, готових пожертвувати всім у боротьбі пліч-опліч із народом Вельду задля захисту мирного селища, що стало новим домом для тих, чию батьківщину відібрав материнський світ. Напередодні битви воїнам доведеться постати перед істиною, що криється у їхньому власному минулому, і кожен із них повідає, за що насправді бореться. Уся міць опускається на повстання, та в скрутну годину утворюються незламні узи, постають нові герої і зароджуються легенди. Манкімен. Сирота, що виріс на вулицях Мумбаї, перетворюється на справжнього бійця, який не зупиняється, поки не помститься вбивцям своєї матері. Крок за кроком він наближається до впливових ворогів та корумпованої системи, що пригнічує бідних та беззахисних. Молодий хлопець Кід виріс без батьків, багато років тому його мати вбив поліціянт. Герой бере участь у підпільних боях, у масці мавпи та за гроші програє у договірних битвах. Одержимий жагою помсти, він отримує роботу офіціантом в елітному клубі, який відвідують лише найбагатші та найвпливовіші люди. Хлопець поступово наближається до вбивці, якого ненавидів усе життя. Але чи зможе він перемогти всіх, хто причетний до світу жорстокості та беззаконня? Ліза Франкенштейн. Під час жахливої негоди одна молода дівчина випадково приводить до тями мертвого загадкового красеня. Ця подія розгортає досить цікаву історію в житті молодої леді, дозволивши її уяві перетворити нового гостя в найбільше втілення її заповітних мрій. Та чи піддасться новий герой довічним фантазіям, погодившись взяти участь у цій доволі незвичайній авантюрі?
Артур, ти король. Під час надзвичайно важливої для головного героя екстремальної гонки на своєму шляху чоловік неочікувано зустрічає доволі незвичайного попутчика. Ця зустріч внесла свої корективи не тільки в майбутній результат самого змагання, а й безпосередньо в життя самого центрального героя. Чоловік навіть не здогадувався, настільки зміниться його буденність із появою нового чотирилапого друга. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.